І всім привіт, хлоп'ята та дівчата! З вами я, Олександрит, і сьогодні ми відкриваємо нову сторінку на моєму каналі. І першим абзацом цієї сторінки є огляд гри Nine Sols. Це метроїдванія, сконцентрована на цікавій скілозалежній боївці і створена тайванською студією Red Candle Games, яка перед тим робила горори, що перекочувало і сюди. Гра розказує нам історію про расу розумних котів-технократів, в яких сталася інформація засекречена, і головного героя Ї, який досліджує таємниці, пов'язані зі спойлер, на острові Новий Куньлунь. Я постарався охопити більшу частину аспектів гри без спойлерів, або принаймні з попередженнями про них, щоб ви не псували собі враження. Проходив я її абсолютно всліпу і рекомендую вам зробити так само. І перш ніж починати огляд, я хочу нагадати всім, що я маю можливість робити це відео, а ви дивитися його завдяки нашим захисникам. Тому не забувайте донатити на наші Збройні Сили, щоб зберегти життя наших героїв. Ну а ми починаємо. Щодо візуалу, я можу сказати те, що краса суб'єктивна, але особисто мені подобається. Це не стиль вбогих клонів Hollow Knight чи армії Метроїдванії, які роблять наближено до Бласфемуса, бо той вистрілив. Тут свій своєрідний стиль, який грі підходить і не ріже очі. Звичайно, є декілька моментів, коли застосовується три де, але всі вони зроблені адекватно і не виділяються кардинально з-поміж всього іншого. Дизайн локацій, задні фони, персонажі, противники та боси, предмети – усе зроблено достойно. Музика тут шикарна, саундтреки влучно підкреслюють характер локацій та босів, що робить як дослідження світу, так і бої з противниками в рази веселішими. Якщо говорити конкретно про звуки, то вони тут теж якісні, особливо звук парирування атак, який ледь не на одному рівні із Sekiro. Отже, світ. Тут усе стандартно для метроїдваній. Зустрічаєш стіну, отримуєш здібності, перелазиш і йдеш далі. Розміром кімнати досить великі, хоча загалом гра менша, ніж Hollow Knight. Локації досить нелінійні, і тут можна знайти багато цікавих предметів, противників, міні-босів і, звичайно ж, лор. Платформена складова тут більше задіяна, ніж в пустотілому, що дає непогану зміну темпу, яка не при тому не вибиває із загального потоку. Також тут є трохи пазлів та міні-ігор у вигляді к'ю ті еф зламування девайсів та містичної лялечки, які дозволяють відкривати недоступні ділянки світу. Не можу не згадати те, що тут також є одна локація погоні та одна стелс-локація, які не переборщують із духотою та зміною темпу вашого проходження. Ну майже. Мінусом для деяких людей тут може бути те, що хоч кімнати досить нелінійні, конкретно локації є загалом прямою дорогою. Тобто їх ви будете проходити по порядку, задуманому розробниками. І лише в кінці, при отриманні останньої здібності, буде можливість вибрати, в яку із двох передостанніх локацій ви захочете піти. Або це я забув про якийсь прохід і все наплутав.
Двома основними складовими прокачки вашого персонажа є, по-перше, стандартне дерево скілів, яке як просто додає трохи статів, так і покращує скіли якісно. Обов'язково в першу чергу качайте цей скіл, бо будете душитися більше потрібного. Другою ж складовою прокачки є нефритові камені, які є тими самими амулетами із Hollow Knight. І хочу сказати, що вони мене приємно здивували, тому що хоч в Hollow Knight амулети часто дають певні додаткові здібності, все одно є немало амулетів, які просто піднімають ваші характеристики, наприклад, здоров'я чи шкоду, що насправді досить впливово, але все ж. Коли тут такого роду амулетів по суті майже нема. Поділені ці нефрити на різні класи, як захисні чи атакуючі, так і пов'язані з вашим здоров'ям чи талісманами. Розробники добряче постаралися із тим, щоб у гравців було різноманіття білдів, що є великим плюсом. Боївка. Що я можу про неї сказати, так це те, що розробники точно фанати Sekiro і не набрехали, чим надихалися. Одразу скажу, вона складна і дуже скілозалежна, як і в Sekiro. Основна суть полягає в тому, що ви розмінюєтесь ударами з противником і стараєтесь парирувати всі його атаки. Кожне парирування дає вам заряд кі, який дозволяє використовувати талісман, що наносить противнику достойну кількість шкоди. Також є кілька інших типів парирування для спеціальних атак, які вимагають вищий рівень навичок та розуміння таймінгів, але водночас більше вас винагороджують. Таким чином, парирування приведуть вас до перемоги, і на них тримаються всі бої в грі. Тому якщо ви подумаєте, що можна обійтися без них, ви або закинете гру, або пройдете з мінусовою кількістю нервових клітин. Управління в грі чудове і дозволяє вам парирувати атаки противника одразу ж після вашої атаки чи після його сильних ударів, що дає вам можливість вижити навіть, здавалося б, неможливих сценаріях. Єдиним мінусом є те, що кадри невразливості тут майже відсутні, а це часто приводить до смерті від комбо противника, коли ви, наприклад, пропустили першу атаку з п'яти, чи коли купа мобів б'є вас одночасно. При тому всі атаки цілком можливо спарирувати тим чи іншим способом, але горіння цілком виправдане, коли ти проходиш перші дві фази боса без шкоди, а перше скриптоване комбо третьої вбиває тебе, бо на мілісекунду пізніше відреагував. Втім, як я вже сказав, від цих атак можна захиститися, просто потрібно буде звикнути до боївки. Боси. Це, мабуть, моя улюблена частина в більшості, якщо не у всіх іграх. І все тому, що вони вимагають більшого рівня навичок, ніж все перед ними, можуть мати харизму та характер, ну і, звичайно, дають веселий та цікавий бій. Зараз будуть спойлери босів, і в тому числі фінального, тому хто не бажає псувати враження, може перемотувати на останній розділ відео.
Почну я з міні-босів. Їх є кілька типів з повторками, які мають зазвичай одну нову атаку, але між типами різниця помітна. Одні свого роду танки, які б'ють рідко, але потужно. Інші як маги, б'ють вас здалеку, треті наче ніндзя. Буквально. Загалом варіативність є, і це прекрасно. Щодо основних босів, як і у всіх інших іграх, теж не все ідеально. Є кілька душних боїв з кількома противниками, які не завжди дають подихати, є хороші бої, є прекрасні, а є такі, які могли б бути ледь не близькими до ідеалу, якби не вище згадані кадри невразливості, які рідко коли дають вижити після комбо. Ну, принаймні на перших спробах, далі ви вже вивчаєте таймінги і все розумієте. Кожен із босів має чіткий дизайн, свою роль та значення у світі гри, характер, передісторію та мотиви діяти по-своєму. Також хочу окремо виділити фінального боса цієї гри, тому що ця тварюка поки що займає перше місце по смертях серед усіх босів, з якими я бився, а саме сто двадцять. Звичайно, деяких босів я бив не рахуючи спроби, але я ні на кого раніше не витрачав більше семи годин, тому думаю, з інших ніхто її не перевершить, навіть якби я рахував спроби. Звичайно, не все так просто, тому що насправді технічно на боса я витратив до тридцяти п'яти спроб, бо на звичайній кінцівці цей бос має дві фази, але я геній розуму пішов на справжню, і як ви можете зрозуміти, там третя фаза обов'язково. Тобто по факту бос в рейтингу десь близько десятого місця, але враховуючи, що на перемогу над фінальною фазою я витратив десь шістдесят спроб, і після першого доходу до третьої тридцять разів тупо вмер на першій фазі, ця третя фаза все одно займає друге місце по смертях. А ще я почав битися з босом вночі, на початку тих жарких тижнів літа, перед вступним іспитом. Все, все, перестаю виправдовуватися, тому що яка, блядь, різниця? Головне те, що Eigong – це два де Ішін, яка вимагає у вас знання усіх вивчених механік гри і просто витре вами підлогу за одну-дві помилки. При цьому вона не є нечесним босом, так само як і фінальний бос Sekiro. Як Eigong, так і Ішін є, так би мовити, методичними босами, які не кидають в тебе гімно чи отруту, не кидаються групою, не фігачать світлу музикою на весь екран, не мають проблем з камерою чи атак, від яких ледь ухилишся. Лише ти і старий кіт в професії, в якій більшість помирають молодими. Загалом про гру можу сказати те, що вона дуже хороша. Як я вже казав, усі аспекти гри зроблені на висоті, і досліджувати секрети світу було цікаво. Боївка змушувала get good, а сюжет разом із філософськими аспектами питань технологій та релігії, традицій та прогресу, білого та чорного, життя та смерті дали немало їжі для роздумів про наш сучасний світ. Рекомендую цю гру всім охочим, але пам'ятайте, що вона вимагає високого рівня навичок та бажання пристосовуватися до ігрового процесу. Ставлю дев'ять по десятибальній шкалі через декількох нудних босів і проблему з кадрами невразливості. Дякую за увагу. З вами був Олександрит. Любіть маму, любіть Артура, поважайте одне одного і до нових зустрічей. Хі-хі-хі-ха!